Зараз серед власників собак набирає популярності нова методика. А саме, коли ваша собака в збудженні, в агресивності починає гавкати на іншу собаку або людину, тут треба використати отакий метод. По-перше, відтягніть вашу собаку якомога далі від джерела збудника на 5, 10, 15 метрів. Чим далі від збудника, ваша собака буде сприймати краще зауваження, бо адреналіна і кортизола буде трошечки менше, ніж раніше. Друге, використовуйте точечну команду забороняючу, яку собака буде дуже добре чути. Наприклад, ей, ні, ч. Чому важливо точечні використовувати? Тому що коли собаки один одному роблять зауваження, вони дуже сильно можуть гавкнути. Третє, мовою тіла станьте між подразником і вашою собакою і обов'язково застиньте в нерухомості. Це необхідно, тому що собаки в нерухомості – це є небезпека. І мовою тіла ми саме показуємо, що ми створюємо небезпеку, що ми чимось незадоволені, що робить наша собака. Четверте, якщо ці способи не працюють, можете використати трошечки сильніший тиск, наприклад, кинути щось біля собаки. Це, можливо, може бути пластикова бутилка з монетами, жорстко, да, але будьте уважні. Це, можливо, серветки, пачка вологих серветок, да, велика, маленька, кидаєте біля собаки. Це, можливо, вода. Вода використовується якраз для того, щоб охолодити мозок собаки, щоб вона трошки заспокоїлась і звернула увагу на нас.
Якщо і тут у вас нічого не вийде, то я вам рекомендую відтягнути собаку ще далі від подразника на 20, 30, 40 метрів і продовжувати робити зауваження.
Ви спитаєте, а не пізно робити зауваження? Ні, не пізно, тому що коли ви відтягнули вашу собаку, вона далі продовжує дивитися на ту собаку, вона далі може агресувати, гавкати, ричати, і або по мові тіла вона покаже вам свій настрій. Тому ми ругаємо собаку саме за той настрій, за ті наміри, які в неї ще є. Тому не переживайте, півхвилини, хвилина-дві у вас є ще для зауважень.
Пам'ятайте, друзі, ці методики дуже круті і класні. Вони працюють при умові, якщо ваша собака вас поважає, якщо ви створили такі відносини з собакою, де ваша собака не на голові у вас, не ставить на вас лапи, не кусає, не ричить на вас навіть в ігровій формі. Якщо ви створили такі відносини, значить у вас вийде цією методикою змінити поведінку собаки, щоб вона не агресувала. І, звичайно, для того, щоб створити ці кордони, 3 хвилин в Тіктоці мені не хватить, на жаль. Тому я вам пропоную безкоштовний курс, який ви можете перейти по посиланню. Там є телеграм-канал, де 30 відеоуроків є. Заходьте, користуйтеся і потім подякуєте. Або можете зайти і взяти якийсь марафон, заняття, любе, що вам сподобається.